Від 100 до 1500 гривень. Майже 99% закарпатців з 1 березня підвищили пенсійні виплати. Індексація виплат для 251 тисячі пенсіонерів на 1 мільярд 85 мільйонів гривень відбулась в автоматичному режимі.
В цій постанові було навіть передбачено доплати або збережено, скажімо так, доплати тим пенсіонерам, які у нас віком старші 80 років, 70 до 80 років, 65 до 70 років. Якщо взяти по категоріях, так, то фактично розрахунок пенсії ішов 1,194 був коефіцієнт на середню заробітну платню, яка була визначена Кабінетом за три попередні роки, а вона нас склала 7450 гривень і 0,3 копійки. Не індексувалися пенсії, які були призначені в 2020, 2022 році.
Перерахунок пенсій торкнувся майже всіх категорій громадян. Індексація не поширилась на тих закарпатців, яких пенсія становить понад 20 тисяч 930 гривень. Також збережено вікові доплати пенсіонерам.
Йшло підвищення або індексація пенсій чорнобильцям, як ми знаємо, учасникам бойових дій, інвалідам і тому подібне. Не підлягали індексації з 1 квітня, зараз це у нас пенсії державних службовців, місцеве самоврядування, прокурори і судді. Так? Тому що ми розуміємо, що їхній розмір пенсії, скажімо, прокурорів і судді значно більший, чим, а там же ж обмежено до 20 тисяч 930 гривень. Але державні службовці і самоврядування, їх індексація по постанові Кабінету міністрів передбачена з 1 липня.
А вже з 1 квітня відбудеться плановий перерахунок пенсій тим, хто продовжує працювати. Таких в Закарпатській області 54 тисячі. За законом, кожні 2 роки такі особи мають право на проведення перерахунку з урахуванням стажу та заробітку.